Чим харчується, ну, скажімо так, учень для того, щоб слідувати за вчителем? Чим він якби підтримує своє життя, духовне життя, так? Тобто, що є такими основними його харчами, так? І автор цієї нашої книжечки, по якій ми рухаємося, Хосе Прадо Флорес, так, ми по ній працюємо, називає такі основні елементи, які дають можливість учневі продовжувати бути учнем. Перше – це інформація, так, що споживає учень. Інформацію учневі дає хто? Вчитель. Так, тобто слово, так, ну, Господь промовляє, Ісус Христос промовляє, йдеться про ту інформацію, яку дає нам Ісус Христос через своє об'явлення. І це такі теоретичні знання. Якщо ми пройдемося по Новому Завіту, подивимося, які проповіді, так, що Ісус проповідував, але були деякі там, наприклад, чіткі речі, крім притч, коли Ісус говорив притчами, були інші речі, коли, наприклад, Він говорив, що там будь-який гріх проститься, але хула на Святого Духа не проститься. Так? Тобто це якась інформація. Да? Або, наприклад, інформація про те, що Ісус був ще перед Авраамом. Так? І таких якихось тез, інформації можна дуже багато почерпнути з вчення Ісуса Христа. І це такі якісь доктринальні пункти, які будують нашу віру, на чому ми можемо також опиратися в своєму християнському житті. Можна подумати про те, що таке, чи це є основне, так? Чи без цього, ну тобто як, чи тільки це так має споживати учень і як повинен споживати. І тут така приведена, не знаю, алегорія, приклад про те, що інформація насправді є ніяк, ну якби є не позитивна і не негативна, так? Але як її використовують, вже від того залежить, чи буде щось добре, чи не буде щось добре виходити. Тобто, фактично, інформація – це інструмент, так, який має учень, але її потрібно ще правильно застосувати, так, в правильному ключі. Так. Наприклад, також ми можемо мати інформацію про те, що треба молитися, так? Але молитва теж буває різна. І в Святому Письмі Ісус показує там добру молитву і показує нам молитву, наприклад, та, яка, ну, є така лицемірна, та назвемо її так. І також будь-яка інформація, наприклад, про ті ж ритуали, про певні, не знаю, про піст, так, вона може бути викривлена, і особа може якась, ну, і знаєте, так, дуже радикально і дуже вкладаючи якийсь інший сенс, ніж вкладав Ісус в цю інформацію, десь це застосовувати. Тому якби йдеться про те, що інформація, яку ми черпаємо, інформація від Ісуса Христа, вона потребує також навчання. І для того ми проходимо різні навчання, слухаємо проповіді отців на літургії і після літургії, так, в інший час, для того, щоб ми пізнавали оце навчання Ісуса. Так? Це є перший такий, не знаю, харч, так, перша така пожива, яку ми можемо отримати від нашого вчителя, від Ісуса. Другий, я не можу підібрати правильне слово, так, друга пожива, яка живить учнів Христа, це формація. І ми про формацію вже колись з вами говорили на початку. І зараз я хочу сказати, що оце, що ми зараз проходимо всі ці теми підряд про учнівство, це теж формація. Саме слово «формація», вона походить від латинського слова «формаре», тобто щось надати чомусь форму, так? Тобто щось змоделювати, підготувати щось до чогось. Священнослужителі проходять свою формацію там в семінарії, наприклад, і вони вчаться, як бути, там, не знаю, добрим священником. Монахи мають свою формацію в монастирі. І я думаю, що для вас теж не секрет, що у мирян теж мала би бути своя формація для того, щоб уформувати себе до такого повного християнського життя. Навчитися бути добрим мирянином також потрібно, так? Тобто нам інформації самої недостатньо. Нам потрібно розуміти, як застосовувати ту інформацію, яку дає нам Святе Письмо, дає нам вчення нашої церкви. І коли говоримо про формацію, то говориться про щось також на іншому рівні. Говориться про цінності і про вміння застосовувати до свого життя те, що вчить нас церква і Святе Письмо. І це якраз йдеться про такі навчання, які дають можливість нам також потім, ну я не знаю, автоматично, інтуїтивно вести правильне християнське життя, не впадати ні в які там, не знаю, крайності чи нездорову якусь релігійність, чи там, не знаю, в сектантство, чи щось інше. Для цього нам потрібна формація. І для цього потрібна також спільнота, яка допомагає в цій формації зростати. Тому, наприклад, також тут є такі приклади, які автор наводить, що, наприклад, коли ми чуємо таке ствердження, що субота для людини, а не людина для суботи, нам би було варто зрозуміти, про що йдеться, про яку суботу. Так, що таке субота, що таке субота в біблійному контексті, і що таке субота, який сенс в цьому закладений, що таке субота для мене в моєму житті, так? І другий момент, що таке, наприклад, людина. До чого тут говориться, що субота для людини, а не людина для суботи. Так? Тобто, знову, це дає формація, це дає навчання, це дає така поглиблення так, своєї віри і пізнання.
Тобто це друге те, що нас робить учнями і так живить. І третій елемент, який живить учнів на шляху цього учнівства, це об'явлення. І це дуже цікавий також елемент, крім перших двох. Тобто, давайте так узагальнимо. Перше, так, треба дізнаватись інформацію, так, читати Святе Письмо, слухати проповіді. Друге, проходити якесь навчання, так, формуватись, поглиблюватись в цій інформації. І третє – об'явлення. Об'явлення – це, знаєте, особистий досвід християнського життя, який має кожен і мав би мати кожен християнин. Йдеться про те, що навіть якби ми дуже добре знали заповіді, навіть якби ми намагалися пізнати сенс, цінності, які в них закладені, нам буде дуже важко, а то може й неможливо їх виконувати, якщо хтось дуже сильний нам не допоможе. Про кого я говорю, хто знає? Господь, так? Але також ми говоримо про те, що Святий Дух є той, хто допомагає, відкриває нам істини, так? І допомагає нам їх виконувати, так? Допомагає, дає нам сили і так далі. Я вам кілька цитат тут зачитаю, бо в книжці вони в іншому перекладі, а я хотіла взяти Хоменка. Отож, наприклад, Євангеліє від Матея. «І коли видадуть вас, не журіться, або як, або що вам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого вас говоритиме». Це момент, коли Ісус попереджає перших християн про переслідування, які будуть їх очікувати. І Він говорить те, що буде дано Духа Отця, який наведе на всю істину і буде промовляти так через людей. І це є також свідченням, як об'являється Господь. Так? Наступна цитата, так, це цитата апостола Павла в послання до Ефесян. Не буду все довго зачитувати, тільки кусочок зачитаю. Отже, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам дух мудрості та об'явлення, щоб його добре спізнати. Тобто Господь, Бог Отець, дає нам дух мудрості і дає нам об'явлення, щоб ми могли його добре пізнати, так? Щоб Він просвітив очі вашого серця, аби ви зрозуміли, до якої надії Він вас кличе. Яке то багатство славної спадщини між святими, яка безмірна велич Його сили для нас, що повірили за діянням могутності Його сили, яку Він здійснив у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадив на небі праворуч себе, вище від усякого начала, власти, сили і володарства та всякого імені, яке б воно не було, не тільки на цьому світі, але й на тому, що буде.
І тут апостол говорить нам про оцього духа об'явлення і окреслює, що цей дух об'явлення буде щось в нас робити для того, щоб ми могли вповні жити і пізнавати Господа. Так, тобто ми пізнаємо надію, до якої ми покликані, ми пізнаємо спадщину, на яку маємо право, і пізнаємо Його велич сили. Все це робить Дух Святий, так, який Господь нам дарує. Інша також цитата є також в тому, що вічне життя в тому, щоби вони спізнали тебе, єдиного істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Це з Євангелія від Іоанна, 17 розділ, 3 вірш. Він говорить нам про те, що Господь дає нам вічне життя, яке проявляється в пізнанні Бога. Так? Тобто для цього необхідно приймати оцей дух об'явлення, так? Приймати об'явлення в своє життя, так? Спілкуватись з Богом. То що таке об'явлення? В цій книжечці вказується, що навіть не об'явлення, а пізнання. Так? Єврейською слово «яда», якщо я правильно читаю. І йдеться про досвідчення особистої любові. І це є пізнання. Тому, коли ми говоримо про оцю поживу для Ісуса, для учня Ісуса, яка дає можливість нам йти за Ним, наслідувати, жити християнським життям, то йдеться про те, що ми повинні пережити особисту любов. І тут є такий дуже класний приклад, один із них, тут кілька. Перший. Коли хтось, може, пам'ятає, я не знаю, тут не так багато ще людей тих старшого віку, так, коли фотографували на плівку і проявляли її так, як це називається? Негатив, так. Тобто проявляли її. І йдеться про те, що коли ми кладемо знімок, не проявлений в цю рідину, яка має проявляти, тоді якийсь час вона в ній там знаходиться, і проявник діє, і на цьому знімку з'являється там людина, образи, там небо, не знаю, що ми там фотографували. Так само, наче діє Святий Дух у нас, бо він проявляє те, що вже є, те, що дано Богом, але ми цього не бачимо, бо ми як отой негатив, який є непроявлений. Так? І тому оце об'явлення, так, тобто Дух Святий дає нам можливість проявлятись, так, проявляти те, що Господь в нас заклав. Також йдеться про те, що через Святого Духа Господь особисто навчає кожного. Для того, щоб збулося пророцтво, яке було в книгі Єремії, це 31 вірш, 31 розділ, 34 вірш. Так? І тут йдеться такі слова. «Не буде більше один одного навчати, чи брат брата свого, казавши, спізнайте Бога Господа. Усі бо вони будуть знати мене від найменшого і до найбільшого між нами, слово Господнє. Я бо прощу їхню провину, гріха їхнього не згадуватиму більше».
Тобто йдеться про те, що Дух Святий буде нас навчати, наводити нас на всю істину і розуміння. І для цього потрібне оце особисте об'явлення, особисте спілкування з Богом, особистий оцей контакт через Святого Духа, який відбувається, для того, щоб мати цей особистий досвід. Отже, потрібно, робимо підсумок, задати собі таке питання, так? Чого мене навчив Святий Дух? Чи можна вже спробувати знайти якусь там відповідь на це, так? Чи можу я описати якесь досвідчення Святого Духа, яке стало визначальним у моєму житті? Чи маю я цей досвід, так? І третє, чи я є свідком того, що я бачив, так? Що Бог робив в моєму житті? І чи я тільки, тут такий приклад, як журналіст, так? Котрий якби слідкує за тим, що сталося. Оцей приклад про свідка і журналіста тут описується в такий спосіб, що бути свідком – це бути в центрі подій, так? Тобто пережити це. Журналіст просто розказує про те, що десь там сталося. Не факт, що він сам особисто був в тих подіях. І ми потребуємо цього живого християнського досвіду, живого досвіду спілкування з Богом. Інакше ми стаємо як журналісти. Так? Можна говорити дуже багато про добру новину, про те, що Ісус колись жив, страждав, помер на хресті і воскрес. Але наскільки інакшим буде моє свідчення, коли я буду говорити, переживши духовний досвід, що Господь Ісус жив і помер за мене на хресті, конкретно за мене, за мої гріхи, і воскрес, і дає мені це воскресіння. Так? Тобто це мій конкретний досвід пережиття, який якби наповнює так, цю інформацію, яку ми знаємо, і ці знання, які є в нас, воно якби робить його живим. Тому також цей живий досвід, живе особисте об'явлення, воно дає можливість нам іти і свідчити, та? Служити для Господа. Тобто це те, що нас запалює зсередини і дає можливість нам ділитися з іншими. Те, що ми враховуємо також, коли ведемо інших за собою. І колись мені задали таке питання, про що є твоє Євангеліє? Так, мені колись питали. Якого Бога ти свідчиш? І так, насправді я можу вам свідчити тільки того Бога, якого я особисто десь зустріла в своєму житті, і того, про якого я знаю. Там, я знаю щось зі Святого Письма, я знаю, як там, наприклад, богослови, деякі там, не всі, але деякі речі пояснюють. Та? І я також маю якийсь свій особистий досвід спілкування з Богом. Я знаю такого Бога, я про такого Бога і розказую. Я про іншого вам свідчити Бога не можу. І коли це був один священник на одній розмові, він мене це запитував, і потім він казав, що, ну, наприклад, там Бог там простив мене, да? Я не знаю, чи тут є всі, кому я колись свідчила, що там мала сповідь за 20 років свого життя.
І мені каже отець, ну, Бог тобі дарував прощення, ти якби можеш ним ділитись далі. Да? Тобто ти можеш проповідувати, так, євангелізувати, розказувати про Бога, який простив гріхи. Бо це сталося в моєму житті, і це є мій живий досвід, яким я ділюсь. І це якраз йдеться про це особисте об'явлення, яке відбувається в нашому житті. Хоча от прощення, так, наприклад, отримання прощення – це таїнство, воно є доступне для кожного, так, і кожен цю сповідь переживає, і переживає її в якийсь особистий спосіб, так, і теж має якесь своє особисте пережиття цього контакту з Богом. І коли ми говоримо про особисті об'явлення, треба розуміти, що є об'явлення, які церква визнає, так, тобто це є те, що є визнане в нашій церкві, наприклад, там об'явлення в Фатімі, так, чи якісь інші. Є ті, що церква не визнає, ті, які просто не відповідають вченню церкви, як мінімум, так, або не несуть щось добре. Але є також персональні об'явлення, які можуть стосуватись тільки тебе. Вони не мають стосунку загально до церкви, але мають стосунку якось до твого життя. І тому ми намагаємось якось вести християнське життя в такий спосіб, щоб чути, що Господь якось промовляє до мене особисто, як Господь керує мною, так, для мого особистого життя. І цей духовний досвід, він інколи називається теж містичним досвідом. Тобто той досвід, коли ми або фізично відчуваємо якийсь доторк Бога, або в якийсь інший спосіб на молитві. Я думаю, якщо почитаєте, наприклад, Йоанна від Хреста, да, там, де говориться про образи, говориться про слово, яке можна отримати на молитві. І також є фізичні пережиття, які теж можливі на молитві. Це все називається загальномістичним досвідом. І в цілому містичний досвід не є щось таке, що доступне тільки святим людям, або доступне якимось обраним одиницям, які, там, не знаю, заслужили щось таке. Містичний досвід, насправді, повинен бути в кожного християнина, так? Тобто це його живий контакт, живий стосунок з Богом. І Бог так чи інакше промовляє, людина так чи інакше, наприклад, відкривається на дію Бога. І тому оцей містичний досвід – це якраз те, що дає оцей особисте об'явлення, особистий живий досвід віри, яким, власне, ми ділимось між собою. Звісно, тут потрібно також мати, тобто перші два елементи ніхто не відміняє, так? Не можна жити тільки там містичним своїм досвідом особистим, який ти переживаєш, бо тоді, я вам скажу, ця дорога буде вести не в той кінець, не туди, куди Господь хоче нас завести. Так? Тобто ми завжди повинні бути скеровані, зорієнтовані на те, що говорить Ісус, на Святе Письмо, вчення церкви, це якби однозначно. І другий момент на формацію, на навчання, поглиблення нашої віри. І тоді Все разом, якби ці три елементи будуть формувати той простір, який веде до переміни нашого життя. Що відбувається? Перше, переміна мого особистого життя. Так, я міняюся, я виходжу з гріха до життя без гріха. Так? Я йду по дорозі до святості, до більшого добра в моєму житті, до більшої любові. По-друге, йде переміна моїх стосунків, так? Переміна стосунків з людьми, в яких також відбувається так, очищення, так, якесь більше світло, більше Божої любові. І третє, відбувається переміна всюди, де я попадаю, так? Всюди, в всіх середовищах, в яких я є. І коли ми говоримо, наприклад, про формацію мирян, важливо формуватись теж в своєму покликанні. Наприклад, тут я буду говорити про покликання і такі, як, наприклад, бути добрим лікарем. Так? Бути добрим лікарем, християнином. І це буде окрема формація, яка дозволить прожити це життя там в напрямку святості, так? Рухатись так. І тому це все в нас, і оцей добрий лікар, якщо ми його візьмемо, так, уявимо, який базується на вченні церкви в Святому Письмі, на поглибленні своєї віри і також на особистому духовному досвіді, як він може перемінити взагалі медичну сферу? Як він може перемінити пацієнтів, які до нього приходять? Ну, тобто не він особисто, Господь буде переміняти. Але живучи цим християнським життям, він, в нас є, як у мирян, одна із функцій – це освячення. Так? Ми є покликані до цього царського священства як миряни. Тому освячення своєї дійсності, освячення свого шлюбу, освячення свого місця роботи, освячення своєї, не знаю, служіння, де ми виконуємо якісь такі функції від церкви, і це є важливо. І тому ці три складові, вони якби дають можливість нам робити оцю переміну, так? Як є таке слово метаноя, так, розуму, яка в нас відбувається, але також переміна зовнішнього світу, і ми йдемо до преображення цього світу, до того, що цей світ має бути очищений і преображений Божою любов'ю. Фактично, любов – це єдине, що перемінює суспільство і людей. Якщо ми хочемо боротися з війною, якщо ми хочемо боротися проти зла, то нам християнство нас запрошує до переміни свого життя і переміни життя, до якого ми маємо стосунок. Наостанок, один такий образ, який дає цей автор. Якщо ми думаємо зараз з вами про Францію і про Париж. Інформація про Францію і Париж – це карта, на якій є в нас там визначні місця, куди треба піти.
Далі ми пізнаємо, так? Пізнаємо, наприклад, вивчаємо, що таке Сена, що таке Ейфелева вежа, щось дізнаємося про те, що є оці основні знаки. А об'явлення – це мовби конкретно поїхати і відвідати цей Париж, піти в те місце, про яке ми вже дізнались, ми маємо карту, маємо все для того. І, наприклад, повечеряти в одному із ресторанів у Франції. Оце ваш особистий духовний досвід, який ми покликані мати з нашим Господом. З допомогою інформації ми взнаємо меню, з допомогою формації ми вирішуємо, що обрати з цього меню. Ми розуміємо, що є добре, що не дуже добре, так. І за допомогою якби цього об'явлення, ну, фактично ми куштуємо ті страви, які Господь нам приготував. Мені цей образ дуже так імпонує, тому ділюсь ним і з вами. І в інформації найважливішу роль відіграє вчитель, тому що інформацію передає вчитель, так, Ісус передає нам цю інформацію. В формації дуже важливу роль вже має учень, тому що треба докласти зусиль, треба щось вивчити, треба дослідити, треба пройти, вибачте, формацію, пройти школу Святого Духа, пройти всі теми, які ми вивчаємо, якось сформуватись, стати добрим лікарем, фахівцем, навчитись, так? Це роки насправді. І об'явлені основну роль виконує Святий Дух, через якого, приймаючи в своє життя, ми також досвідчуємо цю переміну. І навіщо це все? Ви можете собі задати питання. А це все є для того, щоб відбувалось встановлення Божого Царства на землі. Так, місія, до якої Ісус запрошує своїх учнів допомагати в Його справі, тому щоб на землі у нас було встановлено Боже Царство, і щоб ми всі жили як хто? Як дочки і як сини Бога. Щоб брали участь в нашому суспільстві, в стосунках, які наповнені любов'ю. Так? І Бог, Ісус нам казав, що хоче, щоб ви були як одно, як Ісус з Отцем Небесним і з Святим Духом. До цього ми запрошені. І я вас заохочую користуватись цими трьома поживами, які ми маємо в нашій церкві, в нашому духовному житті. Амінь.